Приступимо до роботи. Обмітаємо стовбур. Так гарненько його обчищаємо. Фарбу перемішали і вперед. Знизу і доверху. Добре по всіх щілинах пройтися, старатися не пропустити місць, де можуть залишатися шкідники. Ці дерева карликові, їм уже, до речі, років 20. Я їх постійно обрізав коротко. Тут була раніше пасіка. І між цими деревами стояли вулики багатокорпусні. І щоб зручно було добиратися до вуликів, приходилось ці дерева обрізати постійно. І ніхто і не повірить, що їм років 20, може 18, але вони вже доволі старі.